Громаду вітаю на каналі. Є робота, треба її зробити. Сьогодні, як замітно, буде робота з металом. Ну, канал такий, що я зроблю, значить, треба плюс-мінус так і тримати. Є фреза мотоблока Зубр. І, коротше, є така проблема, що при зйомці фрези немає кришки. Тобто там сусід постійно то мусить обмотувати якимось салафанами. Коротше, замотувати якимось шнурками, щоб відти масло не капало, бо то не можеш ні по-людськи поставити. Ну, коротше, є така от проблема, треба зробити кришку. От я вже врізав такий кусок металу, то є чотирнадцятка. Тут так плюс-мінус вирахував, що цей отвір відпаде. Тут вирізав, вже по краях були просверлені спочатку отвори сверлом сімерка. Тепер посверлив трьома сверлами одинадцятка. Ну і досверлюю ще одно місце. Коротше, я це болгарку понадрізав, зараз болгаркою дорізаю. І, коротше, буде готово. Звідти, звідти. Далі фрезеровка.
От тако. Я вже, в принципі, виставив, там соточка скаче. Коротше, от тако. І просто зажимаю струбцину. Одну тут. За що я дуже сильно не люблю горизонтальний шпіндель, що тут не можна з камерою нормально залізти, щось відзняти. Але, як бачите, щось знімає. Ну що, зараз я цей зубчик зберу. Поїхали. Так, громаду каналу. От так вийшло відфрезерувати з двох сторін. Тут не начисто, ще будуть деякі зварні роботи. Тут треба наварити виступ, чашку таку зробити під шестерню, бо шестерня виступає. От, коротше, от тако.
Так, що хочу показати далі. Значить, деталь стоїть на паралельках У С П. Купив два прихвата нових, хочу похвалитися, сорок ха. Таких маленьких, цікавих, специфічних. До речі, я таких не бачу. Це щось, напевно, індивідуальна якась робота. Ну, поставив індикатор і катнув, виставив, наприклад, паралельно. І зараз фрезерую ту сторону. І так по ко-, по колу дев'яносто градусів. До речі, от стоїть заготовка на вертикальний шпіндель корпуса. Так, між роботою, що хочу показати. Ще є от така деталь. Це друге замовлення. Коротше, треба тут три сантиметри розрізати пополам. Поставив я вже таку оправку. І от фреза міліметр. До речі, прийшлося робити вчора кольця. Звідси і звідси два кольця під посадку двадцять сім, бо у мене сама оправка двадцять два. От зараз буду пробувати різати. Треба поставити сіргу зараз тут і поставити тіски. Обов'язково під тіски от тако протираємо рукою, щоб було чистенько. Так, тіски.
Так, є тіски. Зараз будемо ще опускати трошки. І обов'язково. Так, де у нас та серьга? А серьга у нас тут. Так, ліву рукою незручно. О. Праву зразу сідає. Що у нас там? Так, зараз дати масло. От тако воно виглядає. Ну. Для того, щоб зафіксувати тіски, треба поставити такі сухарики. Я їх колись робив. Собі зробив такі двійні. І так вони мені служать уже. Так раз. Болтики є зразу, от як зручно. А де правда, що зручно. Так, раз. І так само другий. Так, все виставив, все зажав. Тут, до речі, добре мати такий ключик подовжений. Сергій, дякую за подарок. Отако закладаєш там раз і можна підфіксувати. Значить, Цей напрямок зафіксований, цей напрямок зафіксований. Як він там ще правильно X, Y, я не вивчив, зразу кажу. Коротше, вертикальна подача не зафіксована. Включаємо зараз і їдемо. Як виявилось, нема фіксації самого хобота. Щось будемо з тим робити. Серьга тут все зажимає. Ну, коротше, якось так. Пробуємо. Масло там вже є.